У вересні минулого року поблизу річки Стир лучанин забрав залишений пакунок із забороненим вмістом. Усередині ціле асорті – амфетамін, PVP та інші психотропні речовини. Уже за кілька днів на вулиці Гнідавській його зупинили правоохоронці. Вміст рюкзака зафіксували та взялися судити. Лучанин визнає, що раніше психотропи вживав постійно, однак після затримання вирішив остаточно покінчити з минулим.
Ви не вживаєте вже впродовж якого часу після того, як вас...
Після того, як поліція зупинила.
Це з вересня місяця?
Так.
Перед тим тривалий період вживали?
Трохи вживав.
Розповідає, що наміру збувати ніколи не було. Наркотики було виключно для власного вжитку.
Вживаєте?
Ні, не вживав.
То для власного зараз не вживаєте, для той.
Ні, я взагалі зараз не вживаю, раніше вживав.
Це для власного вживання ви робите?
Так.
Враховуючи, що підозрюваний вже мав проблеми з законом в частині купівлі психотропів, тому прокурор наполягає на покаранні у вигляді позбавлення волі терміном на один рік. Однак адвокат обвинуваченого таке клопотання вважає занадто суворим та просить суд врахувати щире зізнання чоловіка.
Хоча він офіційно і не працевлаштований, але працює на заробітках, на будівництві, утримує сім'ю, на утриманні має двоє малолітніх дітей, дав правдиві покази і зобов'язався в подальшому вже не вживати наркотичні засоби, вже не вживає їх з того моменту, як вони були вилучені працівниками поліції. Прошу призначити моїм підзахисним покарання в виді одного року позбавлення волі на підставі статті 75 Кримінального кодексу України, звільнити його покарання з випробуванням, встановивши мінімальний іспитовий строк 1 рік.
Прошу суворо, ну, не позбавляти волі.
Все ось.
Так.
Заслухавши всі сторони, суд дійшов висновку призначити покарання у вигляді одного року позбавлення волі, замінивши його на іспитовий термін. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.